Говоримо про резонансні події тижня у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Поліцейські Полтавщини встановили чоловіків, які демонстрували в громадських місцях предмети, схожі на боєприпаси. Дитину без ознак життя у одному із сіл Лубенського району виявили п'ятнадцятого листопада на території приватного домогосподарства. На Полтавщині поліцейські, рятувальники та рідні майже дві години шукали грибника, який заблукав у лісі. Поліцейські затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року здійснила близько двадцяти крадіжок грошових коштів із терміналів самообслуговування, розташованих на території Полтави та Кременчука. Нацполіція ліквідувала логістичний хаб із збуту наркотиків і психотропів з прибутком у десять мільйонів гривень на місяць. Поліцейські Полтавщини викрили браконьєра, який незаконно виловив понад сто кілограмів риби. За матеріалами ес бе у перед судом постане колишній фітнес-тренер, який перешкоджав законній діяльності військових. Правоохоронці Кременчука чотирнадцятого листопада отримали два повідомлення від громадян про чоловіків, які мають при собі боєприпаси. Повідомлення надходили з різних районів міста. Поліцейські встановили правопорушників та відкрили кримінальні провадження. У першому випадку, який стався у центральній частині міста, близько шістнадцятої десять до відвідувачки однієї з кав'ярень підійшов невідомий чоловік у стані сп'яніння та поклав їй до рук предмет, схожий на гранату. Після цього фігурант залишив заклад. Отримавши інформацію від громадян, на місце події одразу прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група поліції, рятувальники та вибухотехніки. Під час огляду місця події фахівці вилучили імітаційно-тренувальну гранату з піротехнічним ефектом категорії ер один, що імітує бойову гранату ер ге де п'ять. У ході подальших оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські упродовж години встановили особу, яка причетна до правопорушення. Ним виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Ще одне повідомлення до поліції Кременчука надійшло близько шістнадцятої сорок. Громадяни повідомили, що на вулиці Алітуській невідомий чоловік тримав в руках предмет, схожий на боєприпас. Як і в першому випадку, на місце негайно прибули патрульні поліцейські, які припинили правопорушення та викликали слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили особу правопорушника. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Із дотриманням заходів безпеки у правопорушника боєприпас вилучено. За попередньою інформацією фахівців, це страйкбольна граната. За вказаними фактами тривають слідчі дії.
Дитину без ознак життя у одному із сіл Лубенського району виявили п'ятнадцятого листопада на території приватного домогосподарства. Про це правоохоронців повідомили жителі села. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини, ювенальні поліцейські та медики. За даними поліцейських, це дванадцятирічна місцева мешканка. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція щонайбільше позбавлення волі до п'ятнадцяти років. На Полтавщині поліцейські, рятувальники та рідні майже дві години шукали грибника, який заблукав у лісі. По допомогу до поліції звернулася донька зниклого чоловіка. Як з'ясувалося, жінка безрезультатно намагалася самостійно прокласти дорогу батькові, скеровуючи його шлях за допомогою мобільного зв'язку. п'ятдесятип'ятирічний чоловік заблукав у лісі в Миргородському районі. Повідомлення про його зникнення надійшло до відділення номер один міста Гадяч Миргородського райвідділу поліції чотирнадцятого листопада о п'ятнадцятій тридцять. Негайно були організовані пошуки зниклого. До заходів долучилися мобільні екіпажі поліції, рятувальники та рідні зниклого. Чоловіка вдалося розшукати за дві години. Його помітила донька на дорозі неподалік від лісу. На щастя, з чоловіком все добре, загрози для його життя та здоров'я немає. Поліція Полтавщини нагадує про заборону відвідувати ліс, встановлену рішенням Ради оборони регіону. Обкрадали термінали самообслуговування у Полтаві та Кременчуці. Оперативники та слідчі Головного управління поліції області спільно з працівниками відділу номер один Полтавського райуправління поліції із залученням спецпризначенців батальйону поліції особливого призначення затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року здійснила близько двадцяти крадіжок грошових коштів із терміналів самообслуговування, розташованих на території Полтави та Кременчука. У ході проведення слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що чоловіки за одну ніч могли скоїти від трьох до п'яти крадіжок грошей із терміналів. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже перевищили чотириста тисяч гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости. Сергій Рекун, заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив, фігурантами виявились тридцятишестирічний та двадцятидев'ятирічний жителі Кременчука. В ході проведення санкціонованих судом обшуків за місцями їх проживання слідчі виявили грошові кошти, зброю з боєприпасами, картки різних мобільних операторів та інші речові докази. Фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозри та обрано судом запобіжні заходи тримання під вартою строком шістдесят діб. Наразі слідчі перевіряють підозрюваних на причетність до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану». Наразі слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Нацполіція ліквідувала логістичний хаб зі збуту наркотиків і психотропів з прибутком у десять мільйонів гривень на місяць. Фігуранти налагодили схему наркобізнесу на території чотирнадцяти регіонів України, розповсюджуючи великими партіями та вроздріб альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, канабіс тощо. Поліцейські провели низку одночасних обшуків та вилучили наркотики та психотропи на понад шість мільйонів гривень. Усі учасники затримані, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Встановлено, що члени злочинного угруповання у складі дев'яти осіб віком від двадцяти восьми до сорока трьох років діяли на територіях різних областей країни. Фігуранти налагодили розгалужений логістичний хаб зі збуту наркотичних засобів та психотропних речовин, рекламували свої послуги та координували розповсюдження заборонених речовин через телеграм-боти та інтернет-ресурси. Збували товар так званими закладками та партіями, зокрема, наркотики відправляли поштовими сервісами під вигаданими анкетними даними по всій території України. Від злочинної діяльності зловмисники отримували майже десять мільйонів гривень прибутку щомісяця. У ході тридцяти шести одночасних санкціонованих обшуків у помешканнях фігурантів на території чотирнадцяти областей поліцейські вилучили понад дев'ять кілограмів альфа-пі ві пі, а це майже тридцять тисяч доз, чотири кілограми амфетаміну, орієнтовно п'ятнадцять тисяч доз, а також по вісім тисяч доз канабісу та спайсу. Крім того, виявлено двісті пігулок екстазі, понад пів тисячі набоїв та чорнові записи. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків та психотропів за цінами чорного ринку становить понад шість мільйонів гривень. Дев'ятьох зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозри за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. За вчинене їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські Полтавщини викрили браконьєра, який незаконно виловив понад сто кілограмів риби. Під час патрулювання прибережної території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліцейські виявили місцевого чоловіка, який займався незаконним виловом риби. Для документування злочинної діяльності на місце події прибула слідчо-оперативна група відділу номер один, місто Глобине Кременчуцького райуправління поліції та працівники Полтавського рибоохоронного патруля. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, тринадцятого листопада близько двадцять першої сорок працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з батальйоном поліції особливого призначення виявили місцевого чоловіка, який на човні з навісним двигуном виловив понад сто кілограмів риби. З місця пригоди вилучено мотоцикл, човен з двигуном та рибу. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду». Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Тривають слідчі дії.
На Полтавщині за матеріалами С Б У перед судом постане провокатор, який перешкоджав законній діяльності військових. С Б У завершила досудове розслідування щодо полтавського провокатора, який перешкоджав законній діяльності військовослужбовців, ображав та плювався у бійців Збройних сил України.
Я сепар еб...
Пришел и ребят выдер с улиц и ведешь туда, и на утиль пацанов туда кидает.
На утиль.
И что ты, черт, палишь?
Не трусись.
Да, базаришь, и набазарил уже, дурачок.
Я після контузії. Я після контузії,
Да.
Та й пиз...
мене тремор.
то лежи дома тоді після контузії,
Мене не
А не выписывай.
ти дурачок.
звільняють.
Да мы вас гоняем.
Говно.
Вы наше говно.
Ну давай, хоч йо мене чи що, давай. Чорт.
Зловмисником виявився колишній фітнес-тренер, який публічно підтримував кремлівські наративи про війну Росії в Україні.
За даними слідства, влітку дві тисячі двадцять третього року фігурант неодноразово і, е, ініціативно підходив до співробітників військкомату, ображав їх та знімав зазначене на відео. Згодом відеоматеріали із нецензурною лексикою на адресу військових, а також кремлівськими наративами про, е, вбивство за гроші та утилізацію українців на війні викладав на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм. Е, Зазначені відео були викладені з метою зниження рівня довіри до, е, співробітників військкомату під час здійснення ними службових обов'язків. Під час затримання фігуранта співробітниками С Б У та Нацполу Полтавщини він, е, перебував під дією наркотичних речовин та здійснював опір правоохоронцям. Наразі слідчі С Б У повідомили йому про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, образа честі та гідності військовослужбовця, напад на співробітника правоохоронного органу, а також виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації учасників. Досудове розслідування завершено, матеріали скеровано до суду. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!